А ось хлопці сіно якесь везуть, певно, ні? А що це емочка? Емочка. Але молодці, вже такого понаварювали. Оце їжачок називається метод обварювання їжачок. О, блін, о, щось відцепилося. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, тянуть. І передній не бачить, що треба робити. Давайте, певно, попробуємо обігнати. Попробуємо обігнати. Ай-яй-яй. Розірвало колесо. А, це Б, Б, Б Т Р.
А що ж, можна зупинятися варіантів.
Ай-яй-яй. Ну да, напевно.
Аби не загорілося.
Щоб да.
В тебе вогнегасники є?
Вогнегасник є. Но я тут тушити не дуже хочу. <laughs> Йому, він бачить, який з їжаком. Ай, халепа.